Усім привіт! Дякую, що заглянули до мене на канал Христинка. Я в магазині А Т Б. Діють акції, вони лише два дні, тобто акція закінчується, не пропустіть, можливо, вам щось потрібно з цього списку. шістдесят чотири гривні лимони. Як бачите, на фрукти немає акцій, а я в цьому відео хочу зробити акцент на акційні пропозиції, тож подивимось, що є по акції. Корінь імбиря двадцять гривень за сто грамів. Часник дванадцять гривень за сто грамів. Теж так швиденько обійду вітрину із овочами, ви зазвичай питаєте, овочі, фрукти, ціни. Хочеться показати вам акційним. По двадцять шість гривень картопля, морква не акційна тридцять одна гривня п'ятдесят копійок, буряк, огірки сто тринадцять дев'яносто і подорожчав перець сто дев'яносто гривень за кілограм. Акційна ціна на помело шістдесят гривень за кілограм. чотирнадцять гривень вода питна Бюветте, півтори літри, її слабогазована або не газована. Акційна ціна на Кока-Колу два літри сорок сім гривень, копійки заокруглюю у більшу сторону. Від своєї лінії The Orange, The Lemon та The Cola напій дволітровий за двадцять шість п'ятдесят. Попкорн шістнадцять тридцять із сіллю або з сиром. Акційна ціна на гранолу. Фруктова триста тридцять грамів за п'ятдесят гривень і шоколадна п'ятдесят гривень також за триста тридцять грамів. Ще є ось такий варіант сухих сніданків сімдесят гривень та тридцять копійок за пів кілограма. Старт подушечки двадцять п'ять тридцять, сто грамів в упаковці. Щось новеньке, такий чай у пакетках, до речі, кожен запаковано окремо, зручно брати з собою. Ціна п'ятдесят шість гривень за двадцять п'ять пакетів. Ловари чай п'ятдесят гривень та вісімдесят копійок, зелений пакетований. Такі чаї теж п'ятдесят гривень вісімдесят копійок. Ловари. Акційна ціна на батік гранульований чай сто десять грамів за тридцять вісім тридцять. Батік пакетований чай двадцять чотири гривні двадцять п'ять пакетів. Чай чорний тридцять вісім. Кава натуральна мелена. Чорна карта арабіка сто двадцять одна гривня двісті тридцять грамів. Кава Якобс Монарх сто тридцять гривень.
Розчинна кава Nescafe Gold двісті вісімдесят грамів за триста вісімнадцять гривень. Пише на сто сорок чашок, хто дійсно дає по два грами на чашку, бо я зазвичай даю більше. Але п'ю я каву мелену. двадцять одна гривня та п'ятдесят копійок. Коштує крупа пшенична подрібнена за кілограм. Булгур тридцять дві гривні п'ятсот грамів у пакетах. один кілограм тридцять дев'ять гривень. Є акція на рис, жасмін або басматі вісімдесят гривень за кілограм. Спагетті ярка чотириста п'ятдесят грамів за двадцять дві гривні та двадцять копійок. Спагетті тая чотирнадцять гривень триста грамів. Йогурти Галичина двадцять вісім п'ятдесят двісті дев'яносто грамів. Три варіанти смаків. Такий йогурт двадцять чотири вісімдесят. Суниця манго двісті сорок грамів. По одинадцять гривень від Галичини карпатські йогурти по сто п'ятнадцять грамів. Від своєї лінії йогурт чотириста грамів за двадцять одну гривню. І смак манго один відсоток жирності. двадцять одну гривню коштує двошаровий десерт «Чудо». Смаки на вибір. Глазурований сирок від торгової марки «Розумний вибір». Аромат ваніль, вага тридцять шість грамів, ціна дев'ять сорок. Такий варіант за тринадцять шістдесят. Акційна ціна на глазуровані сирки від торгової марки «День у день» одинадцять гривень. Вага тридцять шість грамів, три смаки на вибір. Сир кисломолочний український, нежирний сорок дев'ять, п'ять відсотків жирності п'ятдесят дві гривні вісімдесят копійок і дев'ять відсотків жирності п'ятдесят шість п'ятдесят. Сметана молокія двадцять відсотків жирності триста грамів за п'ятдесят чотири вісімдесят. І ніби акція, але ціна, як на мене, то висока. Загалом сметана, масло, молочна продукція досить високі ціни. п'ятдесят п'ять гривень кефір ферма, а з карткою А Т Б буде трошки дешевше сорок гривень та п'ятдесят копійок. За тридцять вісім гривень молоко яготинське два і шість відсотка жирності.
За п'ятдесят шість гривень сир напівтвердий. Маасдам. Гауда п'ятдесят шість гривень і безлактозний. В упаковці сто п'ятдесят грамів. Сир твердий королівський сімдесят три гривні. Така невеличка упаковка вагою сто шістдесят грамів. Сиркова паста лацяті з буряком та хроном п'ятдесят шість тридцять. Такі варіанти по п'ятдесят одній гривні із рибою або грибами. шістдесят п'ять гривень та двадцять копійок сир від торгової марки «Золотий резерв» сулугуні або моцарелла, чедеризований, в упаковці сто вісімдесят грамів. Сирок плавлений від своєї лінії п'ятнадцять гривень. Такий сирок плавлений, є три варіанти: вершковий, голландський або з грибами. двадцять одна гривня за сімдесят грамів. Сир м'який, бринза ніжна від Кому сорок шість гривень. Інсалата теж сорок шість за сто сімдесят грамів. Сир твердий подрібнений дванадцять місяців шістдесят гривень сто грамів, кубиками шістдесят сім гривень за сто грамів і таким суцільним куском сто вісімдесят грамів за сто шістнадцять гривень. Ковбаса варена до пюрешки п'ятсот грамів за шістдесят шість гривень. сто п'ятнадцять сорок молочна ковбаса. Ковбаски для гриля від Глобіну по вісімдесят чотири гривні за упаковку шістсот грамів. Гомілки мариновані сто чотири гривні та дев'яносто копійок за кілограм. Філе стегна сто дев'яносто три гривні та дев'яносто копійок за кілограм. Стегно сто сім гривень за кілограм. Куряче охолоджене сто сімдесят шість гривень коштує філе форелі сто вісімдесят грамів. Із карткою А Т Б буде акція на ікру мойви сорок дев'ять гривень сто грамів. Бачите, тут є додаткова рекламація, звертайте на це увагу. Консерви від своєї лінії тунець в олії за тридцять вісім сорок. Тунець у власному соку тридцять вісім сорок також за сто вісімдесят п'ять грамів.
М'ясо креветок заморожене у глазурі чотириста грамів за сто шістдесят вісім п'ятдесят. Свинина тушкована вісімдесят гривень п'ятдесят копійок п'ятсот двадцять п'ять грамів. За двадцять дев'ять гривень оливки від своєї лінії зелені без кісточки. Чорні без кісточки тридцять п'ять шістдесят і вони йдуть без рідини, вага сімдесят п'ять грамів. Такі чорні без кістки сорок п'ять і зелені по сорок три гривні п'ятдесят копійок за баночку. Майонез чудовий Олі сорок п'ять гривень п'ятсот шістдесят грамів. дев'яносто дев'ять п'ятдесят пельмені апетитні, три ведмеді шістсот грамів. шістдесят гривень та вісімдесят копійок пельмені Левада панські шістсот грамів. сто двадцять гривень коштують пельмені із яловичиною та свининою в упаковці дев'ятсот грамів. Також торгова марка Левада і фірмові з яловичиною за сто десять гривень вісімсот грамів. Морозиво Монако три ведмеді. Полуничний чизкейк або тірамісу сто тридцять чотири сімдесят за п'ятсот грамів. На цьому відео буду закінчувати. Прикріпляю вам посилання на інші акційні відео з інших мереж. Бажаю вам приємного перегляду та вигідних покупок. До зустрічі!